На сьогодні по Зарічному району налічується понад 120 тисяч виборців, по Ковпаковському понад 115 тисяч виборців.
Чи були до вас звернення з тим, щоб перевірити себе в списках, свої дані?
Так, кожного дня звертаються і телефонують, ми цю роботу проводимо.
Ну і моє традиційне питання: кількість тих, хто вже перевірив себе.
Ми не ведемо статистики, але є такі. Ми зараз займаємося гуртожитками, провели нараду з проректорами всіх, зараз займаємося цим, і там теж є проблеми, ми зараз ці проблеми всі усунемо.
Пане Іване, до вас теж звертаються?
З початку року, ну, будемо говорити так, як це вже другі вибори 2014 року з президентськими виборами, у нас статистика десь біля 1500 всіх виборців звернулись до нас.
Хотілося б звернутися в першу чергу до переселенців, які <clears throat> мешкають сьогодні в місті Суми і взагалі на Сумщині. Сьогодні відповідною постановою від сьогоднішнього числа ЦВК прийняло рішення про те, що категорія цих виборців включається до списку, якщо тільки в них є реєстрація Донецької, Луганської і Республіки Крим. Тобто без якихось додаткових документів, довідок приходить людина з паспортом особисто. Якщо там є реєстрація Донецька, ми їх включаємо в список без всяких проволочок. Звернення вже є і немало, але до сьогоднішнього дня там потрібно були деякі документи. Сьогодні все це звільнили від подачі документів. Реєстрація є, ми їх реєструємо зразу в списки.
Ну а скільки таких людей зверталося? Є якась статистика?
Не дуже багато, десь по 15, по 10 чоловік поки звернулося.
А у вас як було?
По Зарічному району близько 10 людей і ще чита сімейна готує документи, тому що ми не знали, що вийде постанова, а повинна для тимчасової зміни місця голосування мотивована заява людей з копіями документів. <clears throat> Але вони прийдуть, ми їм зателефонували. Тобто буде біля 12 чоловік на сьогоднішній день. Це ті люди Луганська, Донецька і Автономної Республіки Крим, які звернулися на тимчасову зміну місця голосування, написали заяву без зміни виборчої адреси і отримають посвідчення. Окрім цих двох людей, у нас всі посвідчення вже людям видали. Якщо людина перед виборами <clears throat> зрозуміє, що їй не потрібно міняти зміну місця голосування, то їй також потрібно звернутися до відділів ведення Державного реєстру виборців і відмовитись від зміни місця голосування. Посвідчення здається, і людина до передачі Уточнених списків виборців відділом ведення державного реєстру знову вноситься в виборчу адресу, на якій вона зареєстрована.
Хотілося б звернутися до студентської молоді і не тільки студентської, а до молоді, яким виповнюється на день виборів 18 років. Якщо вони не голосували, то краще перевірити себе. Значить, попередні списки і іменні запрошення згідно законодавства повинні бути доставлені до виборців до 16 жовтня. От якщо людина не одержала такого запрошення, це вже є тривога. Треба хоч би зателефонувати до нас. А лучше підійти з паспортом і перевірити себе в реєстрі.
Ну, 16-го можна не чекати, можна зараз. Як працюєте?
Можна, ми працюємо кожного дня і вихідні всі до самих виборів.
Телефон.
З 8 до 17 години.
Ви сказали, можна зателефонувати. Який номер телефону?
Телефони наші 63 29 39, 60 01 64. Ваш.
63 27 19.
Виборців, у яких не було реєстрації. На цих виборах такий ж реєстр виборців теж вносить в списки тих виборців, у яких немає реєстрації. Для цього треба там подати відповідні документи, чи право на власність, ну, є, теж можна приходити у реєстр і ми будемо вносити в списки. Це все треба зробити не пізніше, як до 20 жовтня. З 20 жовтня по 23 включно до 24 годин ночі буде вирішувати тільки суд. Після 24 вже ніхто не вирішить списки, вже внести зміни неможливо.